Ні, я не здався, все ж таки загину. Та довго буду жити у віках. Я воював за нашу Україну, за майбуття, що квітне в діточках. Я сильний духом, не зламати волю. Моя душа блукає у боях. Мене убили, так схотіла доля. Закінчився тяжкий життєвий шлях. Та навіть з неба я зійду на землю і пронесуся вітром між руїн. Долати буду те вороже плем'я, а наших заховаю поміж стін. Я фарш, я воїн, вийду з потайбіччя, не залишу країну у війні. Я бачив смерть, її бридке обличчя, вже руки простягла вона мені. Та я герой і буду вічно жити. Померло тіло, та душа жива. Ми Україну мусимо звільнити, натягнута вже міцно тятива. І скоро стріли полетять від мене, поцілять в тих, хто нищить цілий світ. Мерзенний кат ще скаже ненці «вибач», та на кордонах вже колючий дріт. Нема прощення, на віки не буде, чекає нас важкий останній бій. Піднімуться і янголи, і люди, туман розвіють на землі своїй. Рясним дощем змиватимемо бризки, багряну кров бере в себе земля, в гаях зашелестять тонкі берізки, запахне хлібом спахана рілля. Тоді й на небі запанує спокій. Тут українців важко і злічить. Вони померли в боротьбі жорстокій, тіла схололи, та в душі болить. Моя країно, не тужи за мною, ти ж знаєш, я по-іншому не міг. Про мене згадуй, про свого героя, який за тебе на війні поліг.